Всім привіт, це будні обсмажчика. Оцей коментар, який ви бачите перед собою, Славік Савін на монтажі, надихнув нас зробити цей випуск про жовтий бурбон, кава, яка у нас надовго, є кава, яка просто є нашою класикою. Це робочка, за яку не стидно, бо вона дуже недорога і дуже смачна. І, будь ласка, не перемикайтесь, бо сьогодні ми будемо варити еспресо обсмажку в воронці і зробимо капучинку прекрасно. Давайте поговоримо про каву. Ми знаємо? Що це варіація жовтий бурбон. Жовтий бурбон, вона, як вона виникла, є дві версії. Це в будь-якому випадку природня мутація, або це мутація тіпіки, або червоного бурбону. Ніхто точно не знає, але якось так ось. По суті, це дуже-дуже сильно популярний сорт кави. Він просто розкинувся по всьому світу, де його тільки нема, але в Бразилії його дуже, дуже багато. Це не те, що основний, але дуже популярний там. І був, є, і думаю, що буде, бо плодовитий, багато може врожаю зібрати і відносно встойчивий до різних природних непригод, таких неприємностей. Тобто класний сорт і при цьому дуже смачний. У 2017 році бразильський жовтий бурбон набрав 92,33 бали у Q-грейдерів, тобто Cup of Excellence. Продавався 250 плюс доларів за кілограм зеленого зерна. Тобто, і це жовтий бурбон, який начебто, знаєте, там просто бразилька, шоколад, горіхи. Шоколад, горіхи, правда, але благородний шоколад і благородні горіхи. Так що є сюрпризи. Ховається кава сюрпризи. Чим Бразилія взагалі відрізняється від решти світу? Якщо взяти просто країни, то в Бразилії дуже великі обсяги, об'єми виробництва кави. І при цьому, що саме цікаве, нереально висока якість і стандарти. Тобто ви, якщо відкриєте пачку бразильської кави, давайте відкриємо, подивимося, то ви тут не знайдете квакера. Взагалі. Тобто, ні, звичайно, там можна знайти, звичайно, будь-які, навіть дуже дорогі каві є квакери, але в Бразилії вона відрізняється тим, що їх тут так мало, що це просто неймовірно за такі гроші. Ніде в світі такого нема. В плані, що у них вони роблять номер один постачальник кави у світі, і при цьому така якість. От цим Бразилія, вибачте, славетна і дуже класна країна кавова. І Бразилія максимально технологічна кавова країна, бо там не використовується, точніше використовується, звісно, ручний труд, але по мінімуму, там все технологічно, там все автоматизовано. Тобто за рахунок ще цього велика якість і збірки, там контроль від збору врожаю, від посіву, там від просто оприскування дерев до відправки вже зеленого зерна до країн. Там контролюється все, кожен етап виробництва і збору, і всього на світі. Тобто, ну, країна якості, країна кількості, Я б так її охарактеризував. І смаку, бо бразильська кава, вона смачна для багатьох. Вона ідеальна для капучинки. Ідеальна. І це, знаєте, не те, що прям супербаза якась. Це спишачок, 84 бали, бразильський жовтий бурбон, це дуже хорошо. І про смак хочеться поговорити, що це, да, це горіхи, да, це шоколад, типічна бразильська історія, але не така, як в Можані, там вони такі щось трошки пласкі. Тут насичений шоколад, насичені горіхи, вони прям реально благородні і хочеться, щоб вони були в кожній каві такі. Ну, не в кожній, ну, хочеться ж і такі скуштувати інколи, особливо в молочному напої. І плюс до всього складна кислотність цитрусова, що взагалі рідкість для Бразилії, не часто зустрінеться, тут вона є, і це дуже приємно, і знову ж таки в молоці, з молоком, це нереально прикольно. Да, давайте готувати воронку, бо, блін, 80 градусів, зараз будемо бахати воду. Un momento, signora. Рецепт від підписника. 14 грам кави, 220 води, 80 градусів. Помел, блін, зараз будемо пробувати, ну важко сказати. Він, на жаль, не описав, як він детально робив. Беремо кришку, тариться. 14 грам насипається.
15.
Два? А, ну да.
15.
А що 15 така?
14,2.
Да. Неофіційна пачка, це наші пробнички. Ми тут зберігаємо рештки кави, які ми не ну, вже нема зафасувати. 250 не виходить, ми такі пачки беремо. Це не Yellow Place, не Yellow Bird, це у нас були такі колись. Дуже-дуже давно. Бах, бах. Пахне, наче й не Бразилія. 23 кліки команданта, щось приблизно. Щось, да, щось.
25 десь.
25, думаєш? А, ну да, 25 може. 24-25, да. Ну, такий, не дрібний. Вода 80. Поїхали, 3 вливання, 220 вихід. Виглядає дуже дивно. Така світла-світла.
Менше помилок.
Дуже дивно варити воронку, щоб і вона не парує, це так незвично. <laughs> 80 градусів. Виглядає дуже світло. Я думаю, тут треба...
Та зараз вийде.
Ну, зараз вип'ємо, да, може воно смачно буде. Поки що не треба нічого там видумувати. Да. Цитрусовий. Я тільки цитруси відчуваю, насправді. Такі яскраві доволі. Слухай, це смачно. А що я п'ю взагалі? Це не Бразилія. Я тепер хочу піти там в якісь мої улюблені еспресні обсмажки поварити таким рецептом, бо це дуже смачно і прикольно.
Шоколад і цитруси домінуючі прям дуже сильно. Дуже-дуже домінують. Ну, мені тут багато цитрусів. Легенька, чайна, приємна, така кислотність дуже приємна, дуже така округла. Можна продавати за дуже багато грошей в кав'ярнях, я вам так скажу. Таку каву можна за дуже хороші гроші продавати. Що, варимо капучинко? Під капучинко піде. Не дивись туди. Туди не можна дивитися. Таке я ще й неплохо зробив. Чуєш? Смачно? Вже нема майже нічого. Що хочеться сказати по капучинки? Подвійний капучино у нас такий, дуже смачний на Бразилії. Це просто дуже солодко. Це і кислотно, тут цитрусова кислотність є, Бразилія і кислотність такі трошечки несумісні речі, але вона тут є, вона приємна, вона складна, вона комплексна. Дуже вражає насправді, бо це жовтий бурбон з Бразилії, це прикольно. Перше, друге, солодко. Третє, ідеальний баланс. За співвідношенням взагалі ціна, якість, смак, краще каву ви просто не знайдете. А якщо і знайдете, вам просто пощастило реально, по-іншому не скажеш. Ідеальний варіант для кав'ярні, робочка, за яку реально не соромно. Ні мені, ні нам, нікому. Всім дякую за перегляд, смачних капучино вам, всіх люблю і до зустрічі. Ну, що, давайте так, ця кава просто дуже універсальна. Як ви бачили, можна на ній зварити і фільтр каву, правда, там 80 градусів, таке хіпстерська температура, але можна, це смачно. І для дому, для кав'ярні, в чашку, в гейзерку, в джезву, що завгодно. Еспресо, будь ласка, дуже смачно. Універсальна кава коштує небагато, при цьому дуже смачна і якісна. Ви ж бачили, нема квакерів в ній зовсім. Тобто береш пачку, чорний просто канвас такий у вас, ні жодного жовтого плямочка нема. Якість бразильська. І капучино смачна. Таке я ще й неплохо зробив. Чуєш? <laughs> Нормально?